Добрий день, малята! Ще зовсім недавно все навкруги виглядало яскраво та різнобарвно. Ось так і так. Але з настанням осені в природі відбулися зміни. Листя змінило свій колір та почало опадати. Сонечко дуже часто ховається за хмарки. На вулиці похмуро та прохолодно. Але зміни відбулися не тільки з квітами та деревами. У житті комах також вже все по-іншому. Маленька комаха велику силу має, по доріжці у мурашник соломинки тягає. Так, це мураха. Восени мурахи починають активно готуватися до зими. Вони будують мурашник, а потім тягнуть туди їжу. Будиночок мурахам зробити простіше, тому основні сили вони кидають на їжу, а саме на пошуки гусениць, сухих рослин і насіння. Перед настанням холодів мурашки ретельно перевіряють усі відсіки мурашника і змінюють їх, якщо знаходять прогалини. Виходи з мурашника вони закривають залишками рослин, глиною та землею. Восени в тілі мурашки з'являється спеціальна рідина, яка зігріває її зсередини. Вона називається глицерин. Саме завдяки цій магічній рідині мурашки не мерзнуть. А це в нас хто? Так, це жук-сонечко. Червона крапочка літає, на крилах чорні цятки має, у квіточках ховається, сонечко всміхається. Коли на вулиці починає падати листя та повітря стає прохолодним, сонечки об'єднуються у групки і шукають теплі місця для схову, такі як кора дерев, мох, камінці. Потім жук-сонечко впадає в сплячку та не відчуває холодів. А це в нас хто? Так, це бджілка. Комашка-трудівниця цілий день літає, для медку солодкого квіточки шукає. На відміну від жука-сонечка, бджоли в сплячку не впадають. З настанням холодів бджілки весь час проводять біля личинок та лялечок, аби підтримувати температуру, потрібну їм для життя. Ніяких робіт бджілки зимою не виконують, сидять майже нерухомо. А зараз давайте перевіримо, чи уважно ви слухали мою розповідь. Яка комаха впадає в сплячку з настанням холодів? Так, це жук-сонечко. А у тілі якої комахи з'являється магічна рідина, що її зігріває?
Так, це мурашка. А які комахи переживають холоди майже нерухомо та весь час піклуються про підтримання належної температури для своїх лічинок та лялечок? Так, це бджоли. Молодці, ви були сьогодні дуже уважні. Дякую за увагу. До побачення!